Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, а нині всюди гвалт, гармати, і помолитись не дадуть.
Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти. Батьків немає. Шелестить пожовкле листя по дібровах. Гуляють хмари, сонце спить, нігде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу, гризучи трупи. Не ховали, вовків москаликами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком покрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Рай, та й годі, а для кого?
Для людей.
А люди не хотять на нього й глянуть, а глянуть, огудять, треба кров'ю домалювать, освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало, і багато хмари, пекла мало. Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте? Чудні, чудні люди.
От таке то нині лихо по всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатися. Треба крові, брата, крові!
Бо заздро, що брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, сожжем хату, сказали, і сталося. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться.
Та годі ж журиться, ходім лиш, пане брате, з москалями биться.
Встає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, чорною хусткою голівоньку бідною покрила.
Ніхто мене не рятує. Козачество гине, гине слава батьківщини.
Немає де дітись.
Заснула країна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла і в дупло холодне гадюк напустила. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому праведному і святому закону, і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте?
Схаменіться, будьте люди, бо вам лихо буде.
Смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все згине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда, і чиї ми діти.
І забудеться срамотня давня година,
І
І
і оживе.
оживе добра слава, слава України!
оживе добра слава, слава України!